Скільки коштує одна хвилина часу? Чи задумувались ви колись над цим? Хочем притчу на цю тему розказати. Нехай стане вона прикладом усім. Жив на світі чоловік багатий, величезний він достаток мав. Грошей не мільйони, а мільярди. За життя він вдало назбирав. Часу все у нього бракувало. Він торговцем вправним завжди був, бо спокою гроші не давали, навіть про сім'ю свою забув. Не було часу з дітьми побути. Вдома дуже рідко відбував. Справи, бізнес, лиш про це і чути. Інше зачекає так, казав. Час проходив, діти підростали, змін ніяких. Досі не було, і життя сильніш ж заворувало, в круговерть роботи занесло. Та одного дня він зупинився, рішення для себе вмить прийняв. Все, напевно, досить захопився, Грошей я багато назбирав, відкладу усі важливі справи і, хоч рік спокійно поживу, дітки вже мені попідростали, хоч потішусь ними наяву. Відвезу сім'ю на відпочинок, більше часу приділює їй кожну вільну мить, а то й хвилину присвячу тепер сім'ї своїй. Помилую сонечком яскравим, надивлюсь на небо голубе, бо завжди занурений у справи я не бачив цю красу навкруг себе. Та не сталось так, як загадалось. Вночі, пізно, тільки він заснув. Вирок в небесах для нього склали, І ангел смерті враз прибув. Досить же, вставай, скоріш збирайся. За тобою я прийшов сюди. Швидше, швидше з ліжка підіймайся, час твій вичерпано назавжди. Зачекай, не поспішай, благаю, дай мені всього лише три дні. Я з сім'єю з'їжджу, попрощаюсь. Половину своїх грошей дам тобі. Знов благати ангела почав. Забери всі гроші, опомилуй, я прошу, щоб день один лиш дав. Помилуй сонечком яскравим, надивлюсь на небо голубе, бо завжди занурений у справи. Я не бачив цю красу навкруг себе. Ні. Мов грім, ударив ту хвилину. Три хвилини. Я даю тобі, напиши листа своєму сину, попрощайся швидко і ходім. Сльози наверталися на очі, біль і страх в тому миті його стискав, і останні декілька рядочків він для свого сина написав. Час цінуй о дорогий мій синку. Бо за зібрані мільярди всі свої, не купив я навіть ні хвилинки, щоб продовжити тут дні свої. Вичерпався час і закінчилось тут життя його на цій землі. Друзі, а над нами Божа милість. Ми сьогодні в домі Божім і живі. Дякуємо Творцю, за рік минулий, що він щедро нас благословляв. Ми турботу Його всі відчули, бо достаток кожен в домі мав. Бог дарує час нам для єднання, дорого цінуємо ми Його, бо уже, можливо, день останній на землі ці грішні живемо. Боже, проси, в новий рік вступивши, поможи нам цінувати час, сприччі нині висновок, зробивши научай. І мудрість дай для нас, щоб як прийде смерть і гляне в вічі, впевнено, без сліз сказати їй, я готовий Господа зустріти в небеса, неси мене мерщій. Амінь.